Так, народ, всім привіт! Сьогодні я вам покажу просто інноваційний інструмент, який допоможе вам в роботі абсолютно кожного дня. Візьме частину рутинних завдань на себе і значно покращить якість ваших заливів. Тому я хочу вас на початку попросити написати коментар до цього відео, в якому вкажіть, якої функції ось вам саме не вистачало для того, щоб облегшити вашу повсякденну роботу. А ми тим часом переходимо до огляду телеграм-боту Конторкін, який допоможе в вирішенні ваших рутинних завдань. Так, коли ми прийшли в бота, підписались на нього, у нас перша функція нас зустрічає – це невидимий текст. Максимально крутезна функція, яка допоможе приховати вашу зв'язку, ваш сайт, ваш креатив і так далі від посторонніх очей, так би мовити, від конкурентів. Як воно працює? Натискаємо на невидимий текст, нас перекидує в таке віконечко, куди нам треба ввести наш рекламний текст, тобто який ми будемо в подальшому вбивати в ADS Manager в наше рекламне оголошення. Давайте напишемо банально цю фразу в магазин. Магазин. Є. Далі у нас видається фраза в магазин, і при натисканні на неї ми одразу цей текст копіюємо, який він згенерував. Як це взагалі працює? Бот рандомним чином заміняє наші українські букви на латинські букви. Тобто десь він заміняє букву А там, на A і так далі. І потім, в подальшому, коли захоче там конкурент знайти нас в бібліотеці реклами і вб'є ось на українській мові в магазин, він нас не знайде, тому що у нас після букви М йде латинська буква A. І ось поки він саме в такій варіації не вб'є в пошук, він нас не знайде. І найголовніше, що цей бот він буде робити кожну генерацію рандомно, тобто десь міняє букву, десь не міняє. Тобто не можна буде зайти в бота, умовно кажучи, ввести назву вашого товару, він вам зробить генерацію, потім вбити цю генерацію в бібліотеку реклами і 100% знайти саме вашу рекламу. Ні, такого не буде, бо він кожного разу буде видавати рандомні варіанти. Це дуже крута штука. Давайте повернемось назад, подивимося, що у нас є далі. Далі у нас є функція скачати з Інстаграму або Тіктоку. Це така, в принципі, функція, вона поширена, але при цьому хотів зібрати максимально більшу кількість функцій саме в одному телеграм-боті, щоб вам не прийшлось там переходити з одного в інший і так далі, щоб все було в одному місці. Просто вбиваєте посилання, і він вам одразу викачує той файлик без жодних водяних знаків. Далі у нас теж корисна функція для таргетологів, для товарщиків і так далі. Коли ви вбиваєте опис для або думаєте над текстом для вашої рекламної кампанії, для вашого рекламного оголошення, ну там хто не дуже креативний, є певні проблеми з цим. Але написання текстів за допомогою штучного інтелекту значно облегшить вам це завдання. Натискаємо на цю функцію. Одразу нам треба просто ввести або товар, який ми плануємо продавати, або товар і плюс його якісь такі основні характеристики, які ми обов'язково хотіли би відобразити в нашому рекламному тексті. Я просто впишу тут Павербанк з безпроводною зарядкою на 100 тисяч махів, міліампер годин. Все, пішла генерація. Зараз подивимося, що він там тут придумає. Зараз все зробить. Є. Видає нам одразу ось такий павербанк на 100 тисяч міліампер. Одразу видає, він йде з різноманітними смайликами, призов до дії і так далі. Все тут вже є, закладено. Є заголовок, який ми можемо вставити і тому подібне. І ще одна важлива функція, тут є одразу можливість зробити цей текст невидимим, щоб нам не прийшлось копіювати, потім переходити в функцію невидимого тексту і так далі. Ми можемо зробити все в одному місці. Натискаємо невидимий текст, і воно нам одразу генерує ще й невидимий текст. Повертаємось назад до інших функцій. Далі в нас йде калькулятор профіту. Більшість новачків не розуміють, заробляють вони, не заробляють на тому, та навіть не тільки новачки, навіть бувалі товарщики не завжди рахують, а математика в нашому направленні це дуже важлива річ. Без неї ви в плюсі не будете ніколи, тому що сьогодні плюс, завтра мінус зловили, не промоніторили, то все і все, залишились без грошей. Тому ось така крута штука, в яку ми можемо вбити всі показники наші, і він нам прорахує ймовірний прибуток за сьогоднішній день. І більш того, тут є навіть календар, куди ми можемо ці показники зберегти, точніше результат, і в подальшому подивитись, умовно кажучи, через місяць, а скільки ж ми там заробили 10 числа там того-то, того-то місяця. Дуже зручний інструмент. Давайте подивимось, як воно працює. Переходимо в калькулятор, тиснемо «Порахувати». Тут далі нам треба заповнити певні дані, такі як кількість підтверджених замовлень, середній чек по маржі, тобто по підтвердженим замовленням, витрати на рекламу, і також можна змінити викуп на пошті, тобто відсоток викупу, щоб воно плюс-мінус порахувало, скільки там вже буде. Давайте кількість підтверджених замовлень 100, середній чек по маржі 300. Не вздумайте жартувати. Витрати на рекламу. О, давайте поставимо 4000 гривень. Це ж воно в баксах. В баксах рахує. Нам треба змінити витрати на рекламу. Давайте поставимо скільки? 10. 10. Так, викуп поштою. Викуп поштою 75%, хай лишається. І тиснемо «Порахувати». І так, воно нам видає ймовірні результати при викупі на пошті в 75%. Витрати на повернення 2000 гривень, одразу закладаються, він нам пише. Завершених замовлень 75, тобто при 25% невикупу. І при цьому ймовірний прибуток 22 490 гривень. Можемо його зберегти, і в подальшому він буде відображатись в нашому календарику. Натискаємо «Зберегти», меню. Давайте подивимось знову калькулятор профіту, історія. І сьогодні що там? Що у нас сьогодні? 10.
Десяте. І ось воно показує нам наш розрахунок. Дуже зручно, дуже компактно, все в одному місці. І я кажу вам, з цим інструментом реально дуже багато задач просто з вас зніметься. Тому всім рекомендую. А ми йдемо далі. А далі в нас йде аналітика реклами. Це необхідний інструмент для всіх тих людей, які не знають, блін, а коли ту рекламу вимикати? Блін, а на що там звернути увагу? А як проаналізувати ті показники і так далі? Все! Це задача з вас знімається, заходите сюди, вбиваєте показники, і вам бот видає чітку послідовність дій, яку ви повинні зробити, і все. Легше легкого. Давайте заходимо. Аналітика реклами. Тут нам треба вбити показники нашої рекламної кампанії. CPM, який у нас? Давайте 3 бакси поставимо, таке теж можливо. CPC давайте 0,2 бакси поставимо. Загальна сума витрат, <laughs> давайте поставимо 10 баксів. Кількість кліків 50, кількість лідів 3, ціна за лід 3,33. Аналізувати. Бот думає, трішечки аналізує, перевіряє всі ваші показники і потім видає результат. Зараз подивимося, що він нам скаже, що робити з цією рекламою загалом. А поки бот думає, до речі, напишіть, як вам взагалі цей функціонал, йолки-палки, я стараюсь для вас, безкоштовний, абсолютно безкоштовний інструмент дається вам в руки. Беріть, користуйтеся і заробляйте. Ось таку він нам прям доклад робить. Але основне, давайте по висновку. Перевірити лендінг, протестуйте швидкість завантаження, видимість CTA і елементи, що створюють довіру. Протестувати нові месенджі та форми креативів, спробуйте різні варіації головних месенджів, оптимізувати конверсії. Ну, коротше, він нам дає основні рекомендації і найголовніше, що якщо у нас будуть дуже погані показники, він вам за це скаже, і він вам скаже: не зливайте, люди, бабки. Беріть наступний товар, ідіть далі. Не вартує воно того. Але тут по показникам, давайте ось конкретні рекомендації, креативи та оголошення. Перевірте, чи меседжі достатньо чіткі та привабливі. Можливо, варто протестувати нові формулювання, щоб підкреслити вигоду для клієнта або запевнити у якості. Тобто трішечки попрацювати над креативами. Спробуйте тестувати відео або анімації замість статичних зображень. Це якщо ви запускали сугубо на ці самі. Якщо по аналізу саме чіткий аналіз по показникам, то ми маємо наступне. Аналіз показників CPM $3 у нас CPM, добра аудиторія та плейсменти адекватні. CPC 20 центів. Це хороший показник, креатив працює, проте ліди відсутні. Сума витрат. Загальна сума витрат 10 баксів, достатньо даних для аналізу, він може вже вам дати певну рекомендації. Кількість кліків 50, але з них 3 ліди. Непогана кількість кліків, але конверсія 6%. 3 ліди на 50 кліків. Не є високою, тобто не треба попрацювати над конверсією саме.
Кількість лідів 3 ліди після витрат – це не критично, але вимагає уваги. Ну, коротше, він вам видає всі рекомендації, що вам треба зробити і так далі. І ви вже згідно цього плану рухаєтесь далі, робите певні висновки, і в подальшому навіть всі новачки ви трішечки почнете по-інакшому звертати увагу на ту рекламу, аналізувати її і робити вже свої перші успіхи в товарці або там в таргету, чи чим ви там ще займаєтесь. Повертаємось назад у меню. І так, далі у нас йдуть три важливіших розділи наших партнерів, які допоможуть вам у вашому бізнесі. Це кол-центри для товарного бізнесу, надійні постачальники і перевірені сервіси. Давайте розпочнемо з кол-центрів. Тут розміщуються саме топові кол-центри, в яких я впевнений, що вони будуть дійсно давати результат про те, що вони вам говорять, обіцяють відсоток апруву, відсоток до продажів і так далі. Ось. І при цьому ви зможете тут знайти кол-центр як для новачків, так і вже для таких дядьок-товарщиків, так і навіть для людей, які займаються маркетплейсами. Тому зверніть увагу, до кожного цього кол-центру є описи і до деяких функцій є навіть певні промокоди. Конторкінбот або Kontora22. Не забувайте про це. Далі. Перевірені надійні постачальники. Якщо ви не знаєте, де знайти товар, у кого його закупити або через кого його відправити по дропу, то розділ перевірених постачальників саме для вас. І в цьому розділі ви також знайдете постачальників, які вам навіть, якщо у них цього товару немає в наявності, вони вам його знайдуть і за привабливою ціною. І, до речі, не соромтесь, домовляйтесь з ними, торгуйтесь, там дядьки нормальні, можна завжди договоритись. Всім рекомендую, сам з цими постачальниками співпрацюю. І до того ж всього теж є промокоди, тому звертайте на це увагу і економте. Повертаємось назад. Далі у нас йдуть перевірені сервіси. В цих перевірених сервісах знаходяться ті сервіси, які не вдалося, на жаль, вмістити в Telegram-бота, та вони мені, в принципі, не належать, але я сам їх використовую, і вони значно облегшують роботу. Наприклад, як програміст, креативники, магазин аккаунтів у нас є. Ну, я далі спойлерити не буду, тому що цей список може робитись більше, робитись менше і так далі, і так далі, і так далі. Але тут навіть є інструменти, які допоможуть. Наприклад, загальна складчина, в яку ви можете війти, то потім не питати, працює зараз складчина, не працює. Тут заходите, все легко, доступно, коротше, рекомендую. І також я тут спрятав сервіс, який допоможе вам з пошуком товарів. Заходьте, займайтесь. Наступний розділ для новачків. Тут, в цьому розділі, ви знайдете інформацію, яка необхідна для старту в товарному бізнесі для новачків. У подальшому цей розділ і вся інформація, яка тут є, вона буде оновлюватись і поповнюватись. Всі актуальні інструменти, які я буду там знаходити, якісь лайфхаки, фішечки і так далі, вони в першу чергу будуть з'являтись тут. Тому всім рекомендую, стежте за цим розділом. Тут навіть не тільки для новачків, і для старичків теж знайдеться корисна інформація. Тож Використовуйте. І останнє, і теж одне з найцінніших, це посилання на найбільший чат товарщиків в Україні. Нас там уже біля 3600 чоловік. Ну, коротше, дуже багато підприємців, однодумців, які завжди готові прийти. Ну, це, знаєте, реально таке ком'юніті, яке завжди готове прийти вам на допомогу, підсказати, зробити це абсолютно безкоштовно і не душити вас, як там конкуренти, да, а реально допомогти і надати вам певної навіть, можливо, мотивації для старту. Коротше, вся інфа, яка там є в тому чаті, вона коштує, по суті, просто колосальні гроші, тому що там в пошуку, якщо ви зайдете навіть через пошук в тому чаті, можна знайти відповіді абсолютно на будь-яке питання. Тож заходьте, знайомтесь, партнертесь. Всім бажаю гарних заливів. На цьому, в принципі, все. Даний бот був розроблений нещодавно, але я думаю, ми цей функціонал поповнимо. Головне, що я хочу побачити від вас фідбек, як він вам, як вам цей функціонал, можливо, чогось не вистачає, щось додати і так далі. Тож пишіть, будь ласка, в коментарях, підписуйтесь на канал і далі ще буде більше корисних інструментів саме для вас. Все, люблю вас, всім пока!